Всім привіт! Сьогодні буду коптити салко, м'яско. Трішки ось так намаринував і ще королик там в стороні лежить також. І хочу зняти цей процес, що до чого я буду робити, трошки показати. Можливо, кому буде цікаво на це все діло глянути. Отже, замаринував я нашу продукцію. Це не показував, тому що нема там нічого такого. Просто зараз я в двох словах якби розкажу про маринад, про співвідношення води і солі, саме що, що основне, та й все. Зараз візьму блокнотика. Отже, на дві літри води двісті п'ятдесят грам солі. Ось це якби основний момент, що потрібно враховувати при маринуванні. Так, мені, наприклад, так підходить, я не знаю. Давав я більше, давав менше. Ось на дві літри води двісті п'ятдесят грам солі саме якби оптимально по моїм смакам. І ось так воду поставив, вода починає закипати, кинув туди сіль, спеції, кому які до вподоби, тут якби особої ролі я не бачу. Все одно якби основну справу робить сіль в маринаді і вже дим потім, мені здається. Але все одно якби, ну, не знаю, я паприку кидаю, скрізь я її кидаю, якби суміш перців, лавровий лист. Був у мене сушений часник, приправа. Сушений часник ще я додав. І була ось така, я додаю також до маринадів приправа аджика суха. Ось тако теж я дві-три столові ложки якби на дві літри води додав. І, і пару гвоздик, чотири, чотири-п'ять гвоздичок. І в принципі все, перців горошку в мене не було щось. Якби вийшли вони з обіходу, тому обійшовся я і без них. Ось такий маринад, все закипіло, там дві-три хвилинки воно покипіло, відставив, схололо, склав сало, м'ясо, що там є, в каструльку, залив. І троє-четверо суток воно в мене в прохолодному місці, в моєму випадку в погрібі, якби простояло, промаринувалося. Це я його достав, щоб не, не, як не вивішувати, не провітрувати, тому що потрібно, щоб воно було якби, ну, якомога сухіще, сало, м'ясо. Тому що це час займе, я просто його обтер якби ось такими паперовими рушниками, салфетками, я не знаю. Обтер насухо, як зміг.
Ось, і зараз буду його в'язати ниткою. Дещо пов'яжу ниткою, ось такою замовляв. А дещо, якби ось такі, ось таку сітку формовочну, чи як вона називається, для копчення теж. Щось помістю в цю сітку, а щось обв'яжу. А кролика просто так якби підвішаю і нічого з ним робити не буду, теж я його обтер. Коли це все пов'яжу, якби упакую, то поки там буду розпалювати вогонь, то ще, можливо, на дворі десь під навісі повішаю, і хай воно ще трошки якби повітрям пройдеться. Так що ось так. І ще один нюанс, коли, можливо, хто буде, так як я, перший раз замовляти ось цю сітку. Я замовляв на сайті Аромат дерева сітку, нитку. І подивився перш в інтернеті, як же ж його сюди, це сало, якби поміщати. І багато хто бере просто каналізаційну трубу, ось цю сто десяту, надягає на неї цю сітку і так дуже якби просто вона натягається. Але сітка вона є різних діаметрів. Я замовив сто міліметрів в діаметрі. І вона просто-напросто на цю каналізаційну трубу вона не налазить. Я мучився, мучився, так вона й не налізла. Потрібно замовляти сто п'ятдесяту. Це я так для себе вже поняв. І також, якби хто перший раз буде замовляти, то орієнтуйтеся, що краще сто п'ятдесятий діаметр сітки. Ось. А вийшов з положення, також піддивився в інтернеті, якщо не налазить на каналізаційну трубу, то береться пляшка, ось, обрізається дно, з цієї сторони сітка натягається ось так, сюди поміщається кусок нашого сала, м'яса, і просто тоді вона стягається, якби і, і сало вже буде в сітці. Зараз я покажу, то в принципі можна, можна вийти з положення так, якщо вже є ось ця сто міліметрова сітка. Але на майбутнє, якщо буду замовляти, то, то буду замовляти сто п'ятдесят. Ось так кладеться кусок сала, сітка стягнулася, перевернули і потягнули. Все. Шматочок готовий. Ножницями обрізав і якби гарно і, і нормально. І так далі. Зараз дещо, я ж кажу, дещо в цю сітку помістю, а дещо обв'яжу шпагатом. Ось такий кусок м'яска.
Я думаю, видно. Принцип зрозумілий. Ось, з цим розібралися. А обв'язувати зараз приблизно, якби візьму шматок, відріжу мотузка. А обв'язую я просто ось так. Я думаю, можливо, буде видно. Тут на гуц. Ось. Це залишається по центру. Ось так і обмотую. А тут продіваю. І ось таким чином підтягую. І далі так само обмотав. Тут під низ продів. Поправив, розправив, підтягнув. І ось тут зав'язав. Просто на два гудзики. Все. Ось такий воно має вигляд. Це просто повішав і буде висіти. Всі ці, звісно, набагато зручніше. Тут. І ось цю сітку, якби закріпити як, я використовую, ну, зав'язати краї. Я використовую ось такі скоби і ось такий кліпсатор, я не знаю, скобообжимний інструмент. Ось. Якби сюди поміщається скоба. Ось так. Скоба є, взяли. І тут Обтискаємо. О, і все. Якби вже воно надійно, нікуди не дінеться, нікуди не сповзе. І таким чином зараз поскріплюю кінці всі ці і пов'яжу остальне сало, якби, і вже далі перейдемо до, до наступного етапу. Ну, все, пов'язав, заформував, зверху королик лежить. Зараз це все винесу на двір. Як і казав, трішки ще підвішую, щоб воно, ну, повітрям ще пройшлося, ще щось його під, підсуше, якби вітерець лишню вологу забере. І поки я там буду розпалювати, підготовлювати вогнище, бочку ставити, то все одно трішки воно ще обсохне. І я думаю, буде нормально. Трошки обтер, трошки обсохне. Та й буду вже загружати в коптілку. Ось такий поки етап. І ще хочу сказати за цю формовочну сітку, що брати пляшку, то під пляшку потрібно брати якусь під фанти, з-під Кока-Коли, там така пляшка якби жорстка. Бо коли брати якусь іншу, вони більш такі м'якіші пляшки, і ця сітка просто її, ну, зжимає цю пляшку і все. Не можна нічого зробити. А з Кока-Коли або з-під фанти, якби, то сама пляшка вона жорстча і, і сітка її не здавлює. Тому ще ось таке зауваження. Все, виносю на двір, ще включуся.
Ось така топка. Зараз трішки виберу той попіл, який був минулого разу. Буду приносити дрова і, і розпалювати.
Все, вогник розгорається. Розгориться трошки, пройде дим через трубу, та й будемо загружати наше салко. Все, тоненькі дрова розгорілися. Тепер підкидаю грубшечких. Коптити буду. Тут в мене алича, напевно, якась черешня і вишня в основному. Такі фруктові, фруктові дерева. Ось так. Нехай розгорається. Та й буде діло. Ну і з бочки вже вон пішов димок. Все, поки я там розпалював. Це вже трішки підповисило, обдулося. Зараз буду забирати і нести, поміщати його вже в коптілку. Ось так усе повішав. Зверху накрию мішковинкою. Буде і дим проходити, і, і сильно виходити чересчур не буде, мішковинка буде його затримувати. І ось так в такому режимі, не знаю, годин чотири-п'ять, можливо і більше. Будемо наблюдати.
Так, і забув вже час сказати. Починали ми це все. Було пів, пів десятого, дев'ять тридцять. Зараз майже одинадцять, без десяти одинадцять, півтори години. Відро дров вже пішло. Ось приніс друге. Повне відро. Зараз підкладу. І будемо далі коптити. Півтори години вже минуло. Думаю, що загалом, ну, напевно, до п'яти годин, а король, напевно, ще і лишиться, ну, ще довше, напевно, буде докопчуватись. А там побачимо. Потрібно буде, напевно, замовити такі є градусники. Для барбекю вони рахуються. Придбати і встановити його сюди у бочку, щоб контролювати, ну, хоч приблизно, яка там температура. І замовити ось цей, що йде щупом, напевно, електронний, що, ну, ставиться в не в м'ясо запихається. М'ясо чи в сало, сам продукт. Що ви бачите, яка температура виходить в бочці на окремому градуснику і на окремому, яка температура в самому продукті. Тому що зараз це все на око якби робиться так. Ну, там сало ще байдуже. А от м'ясо, королик, наприклад, ось висить, то потрібно було б більш точніше знати. Ось такий вже воно має вигляд. Півтори години минуло. Тут нічого не видно, в принципі, майже. Ось так. Все в диму, димить, процес іде. Так, на годиннику тринадцять тридцять три. Загалом чотири години копчення. Друге відро дров пішло, приніс третє. Друге відро хватило на, на довше. І думаю, ще годинку і сало буду забирати, а там два кусочки м'яска і королик ще, ще повисе. Тому знов підкидаю і ще коптимо. Так, що ми маємо? На годиннику чотирнадцять двадцять дев'ять. п'ять годин копчення пройшло, буду, напевно, салко зараз забирати, а королик ще нехай повисе трішки.
Ось такий вигляд. Ніби непогано. Пече, треба піти взяти якісь рукавиці. Рукавички. Покажу, який вигляд має королик. Ну, ще нехай для надійності, ще нехай трошки побуде. Ось такий вигляд має салко. Доволі непогано. Зараз я його ще так же само підвішаю. Хай воно трошки повисе на свіжому повітрі. І ще не знаю, скільки, можливо, ще годинку, нехай воно собі, цей королик покоптиться. Та й теж буду забирати вже. Ну все, буду на цьому завершувати процес. Трішки показав, як роблю, що за чим. На годиннику зараз п'ятнадцята тридцять. Загалом шість годин довисів у мене ось цей кролик, що залишився. Сало я раніше забрав. Показав, як роблю я. Ось тому, кому було цікаво, хто додивився до кінця і так назнімав. Назнімав багато, не знаю, як там я його втиснув, скільки, в двадцять чи в тридцять хвилин. Трішки показав цей процес, кому було цікаво, хто додивився до кінця, ставимо. Кому було не цікаво, вибачайте. Як зробив, так показав, як роблю я. Звісно, хотілося б, якби була ось ця така, як в інших хлопців на Ютубі, наприклад, в Колі музики, да, з каналу Д Х Т. У нього саморобна, але все одно вже такого плану коптілочку хотілося б, але поки якби маємо те, що маємо.
Тому ось так без якби великих капіталовкладень, бочка, труба, ямку викопали як топка, і для себе можна якби вийти з положення, закоптити непогані продукти. Тому ось так зараз переведу, переведу камеру і, і покажу вже, на якому етапі наш кролик. Ось так він виглядає. Вже буду забирати. шість годин, я думаю, вистачить. Два шматочки м'яса і кролик ще залишилися тут. Тому все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.